У Кривому Розі працюють понад 36 тисяч суб'єктів господарювання. У цьому році кількість підприємств малого та середнього бізнесу збільшилась. За 6 місяців воєнного стану зареєстровано понад 250 нових суб'єктів господарювання. Розпочали справу на новому місці і 15 підприємств з тимчасово окупованих територій. З перших днів війни підприємці Кривого Рогу згуртувалися та єдиною командою допомагають військовим і вимушеним переселенцям.
Працюємо більш ніж на 100%. Якщо порівняти з попередніми періодами, намагаємося, ну, будь-яку допомогу надавати місту, району, ЗСУ, в тому числі маємо кілька вже відзнак від військової адміністрації.
Згуртувалися і працюємо разом з іншими підприємцями. Разом під керівництвом військової адміністрації допомагаємо нашим хлопцям, які боронять кордони і міста, і області, і нашої країни. Розробили і літню форму, і зимню форму для наших захисників.
Максимально помогаем нашим воинам, волонтером сейчас на данный момент я являюсь. Помогаем Николаеву, Баштанке, Кривому Рогу, поставляли воду в бомбоубежище, ну, когда это все начиналось. А сейчас максимально помогаем воинам нашим.
Підприємство надає допомогу переселенцям, це первинною медичною ланкою. Ми також спільно з другою міською лікарнею надаємо до обстеження, яких у них не достає. Тобто ми працюємо на перемогу.
Місто пишається представниками бізнесу і цінує їхній внесок в оборону міста. Про це казав, вітаючи криворіжців з Днем підприємця, Юрій Вілкул.
Ми сьогодні і від імені апарату міськвиконкому, і присутні голови районних рад, і від районних рад, і від районів поздравляємо вас з вашим професійним святом. І розуміємо, що вам зараз важко працювати. Ми розуміємо, що дуже важко нашим Збройним силам, і територіальній обороні, і Національній гвардії, котрим <clears throat> ми разом з вами допомагаємо. І я дуже вдячний вам, що ви небайдужі і залишаєтесь тими патріотами України, котрі на своїх плечах дуже багато утримують необхідного для розвитку нашої держави і міста.
Задля підтримки малого і середнього бізнесу у місті прийнято рішення припинити нарахування орендної плати за користування об'єктами комунальної власності та звільнити підприємців від плати за користування місцями розташування зовнішньої реклами на комунальних об'єктах. Розміри ставок єдиного податку у місті для підприємців нижчі, ніж в інших містах України.
Місто теж те, що може, допомагає підприємцям і по сплаті відсотків по кредитам, і зменшили оренду, і звернулися до інших закладів, котрі не підпорядковані, не комунальних закладів, щоб вони теж зменшили оренду, дали можливість працювати підприємцям.
Підприємці з числа переміщених осіб також можуть скористатися програмою розвитку малого і середнього бізнесу і відповідно до конкурсу зі створення нових робочих місць отримати компенсацію за користування кредитними коштами. На урочистому прийомі Юрій Вілкул нагородив міськими відзнаками кращих підприємців Кривого Рогу. Нагрудний знак за заслуги перед містом першого ступеня отримав директор підприємства «Арістей КР» Андрій Гапонов. Валерій Кожухар, Максим Пономарьов. Цей день.